Всім привіт! Мене звати Настя, мені шістнадцять років. Сьогодні я знімаю відео історії з дві тисячі двадцять четвертого року, також покажу, чим я користуюсь з косметики, мої фаворити. Сьогодні ми будемо робити достатньо цікавий макіяж. В цьому році був великий тренд на макіяж такого леопарда, я його теж повторювала. Чому б і не повторити оленя? Почнемо. Почну з догляду від Glambee, а точніше безпігментна тональна основа. Що? <laughs> Я перший раз це чую. Я не зрозуміла, чому тут написано, що це тональна основа. По факту я його купувала як базу під макіяж. Мені цей продукт не сподобався. Ну, він нормальний, але купувати його ще раз. М-м. Тональна основа від Patricia Ledo – це новинки в моїй косметичці. По-перше, це перший відтінок, наскільки я зрозуміла, і наскільки я пам'ятаю, коли я його купувала, це найсвітліший і він мені затемний. Мені здається, в неї перекриття таке достатньо середнє. Бачите різницю? Ну, я б не сказала, що вона гарно перекриває. Отака пудра від Пупи. Я сподіваюся, правильно називається бренд. У мене відтінок нуль чотири. Вау! Дуже гарно виглядає. Такий прям цікавий. Тут є дзеркальце. Цікаво. Трошечки як з блиском. Мені це дуже подобається. Ой, сипеться. Ну, я це знала, окей. Поки що мені дуже подобається. Тобто немає ніяких питань, і вона плюс не забиває пори. Це дуже важливо. першого січня наступає якийсь трендець в моєму житті. Реально, ну, капець. першого січня, щоб ви розуміли, в мене в, цей, в цю ніч, тридцять першого грудня, першого січня, ось цей проміжуток часу, вже на Новий рік, о третій ночі в мене відбувається панічна атака. А це тому що, тому що в мене відбувся в житті невеличкий скандал. Але це таке. Того ж дня я беру велосипед і їду кататись на ньому, щоб зняти трошки стресу. Минуле відео я присвятила буквально опису і виправдовуванням токсичним відносинам. Я... Під кінець літа мене, звісно, почало тіпати. В відносинах трішки все складно почало бути. Ой, він мене не розуміє, я його не розумію. Я цього не хочу робити в цьому відео. І в мене нема такого трешу, як було тоді. Якщо вам цікаво, можете подивитись. Я не додивилась це відео. Це відео більше як про успіх буде, про життєві досягнення. Ой, господи боже, допоможи, я б сказала. Клас. Я пішла на курси режисури, відео про ці курси, про бекстейдж о, знімального процесу, сам короткометражний фільм.
Курси мені довелося дуже випрашувати, я вже навіть думала, може сама оплатити, але в мене не було потрібної суми. На жаль, я не мільйонер зовсім. Батькам стало, мабуть, шкода мене, я не знаю. Вони просто сказали, добре, всі розходи покриємо, все заплатимо, не переживай, не треба нічого брати в борг. Для мене ці курси були дуже важливими, і я не шкодую, що на них пішла. Я вважаю, що гарний вік, я молодець і, в принципі, все добре склалось. Ой, блін, мені здається, я вже так подорослішала трошечки, да? <laughs> Ці шістнадцять років. <laughs> Ми почали зйомки, це було дуже важко, я цього не називала у відео, але я під час зйомок розійшлася зі своїм хлопцем. Це було, я вважаю, одне з самих правильних рішень. Все було дуже чудово. Робимо контуринг носа, який я не вмію робити. Давайте, спробуємо. Фігня якась. І тут я починаю дуже сильно боротися зі своїми страхами. За цей рік, літо дві тисячі двадцять третього року та літо дві тисячі двадцять четвертого року, я дізналась повністю Київ настільки добре, що я можу без мапи, Google Map і все таке інше, дійти з Печерської, взагалі інша лінія, спокійно дійти до свого будинку. Я живу дуже далеко, просто настільки гарно я за це літо дізналась наше місто, що для мене це не проблема. Весною я сходила на кінопоказ до свого нового знайомого. Боремось зі своєю соціофобією. Влітку я почала відвідувати максимально всі курси безкоштовні, які проводились. Я познайомилася з різними людьми, причому по більшій частині я підходила, знайомилась, типу, привіт, я початківець режисер, я так розумію, ти оператор, я там розумію, ти акторка, давай обміняємось номерами телефонів, аби я змогла, якщо що, запропонувати тобі якийсь проект, і люди погоджувались. На лекціях я задавала питання, навіть один раз сценарист, який мені дуже подобається, сказав, що моє питання дуже класне, я взагалі молодець, оригінальне. Я така думаю, блін, дякую. Я зняла кліп, два кліпи. Мені, я ще буду знімати кліпи. Плітки – це достатньо цікава тема, бо до мене дійшла одна така, що ми...
Коротко кажучи, мені сказали, що я погана, не така і взагалі бішу деяких.
Що починається в моїй голові? Не те, що, блін, окей, ну пофіг. В мене почнеться такий накрут, що я така погана, зі мною щось не так, і взагалі...
Тут же в мене крик душі, вибачте, <laughs> будь ласка, мене вже заспокоїв хлопець, все добре, я щаслива.
Коротше, вилізло все те, про що я б ніколи в житті не подумала. Для мене це був дуже важкий період, бо це кінець літа, я вже повністю накрутила себе, що все дуже погано, думаю, треба себе по-іншому поводитись, мабуть. І в результаті мені стало начхати на цю думку. Я вважаю, що це дуже правильно, я забила на це, що мене хтось там не любить, окей, я подумала, На здоров'я, мені простіше жити. Ой, прикольно вийшло, що відтінок, який е, тіні, і мій олівець для губ, вони однаково, ну, майже однакового кольору. Починається осінь, навчання, достатньо важкий період у житті моєму, я вважаю, тому що немає підтримки. Я зрозуміла, що в мене по факту немає друзів. Ти не можеш поділитись, бо ти не хочеш навантажувати людину своїми якимись тараканами в голові. Я сходила до психолога два рази, хотіла ще сходити, але другий раз мене зупинили, бо, виявляється, за не дуже гарний період мого життя у дві тисячі двадцять третьому році і на початку дві тисячі двадцять четвертого році в мене похитнулася самооцінка, і, і це, з цим треба було щось робити. Я почала вивчати психологію чоловіків, я почала вивчати психологію жінок, я почала вивчати себе. З самого початку, ну, це дуже важко, коли ти розумієш, що все, що ти будував до цього, воно все руйнується. І ти вже настільки інша людина, що все, що тоді працювало, зараз воно вже так не працює. Я стала набагато жорсткішою, з усіма причому, я стала набагато категоричнішою, я свої кордони відстаю набагато більше. Не знаю, для мене порушити мої кордони – це, ну все, тобі капець, я не дозволю цього робити, ти не маєш права цього робити. Це може лякати. Я, мені здається, мене вже витримати дуже важко, бо я вже тепер настільки звикла до якихось емоціональних гойдалків, що я сама їх собі роблю в голові. Тобто, ну, це дуже дивна ситуація, я не знаю, я працюю над цією проблемою. І ці всі проблеми, ну, до речі, вилазять з часом, тому дякую, час. <laughs> Прям якраз мені варто вже починати. Оскільки я почала набагато краще вчитись, ніж в минулому році, почало все йти вгору, але тепер інша проблема. Це дуже дивно звучить, я людина така, що ніколи депресія, в мене не було депресії. Бо, до речі, весною я записала е, екологічний фільм, до якого я готувалась дуже довго.
І, до речі, влітку я записала і відзняла подкаст.
Це якась невіра в собі, просто трошечки, якби, такий період важкий, осінь, ну хочеться трошки відпочити. Я не пам'ятаю, як я провела осінні канікули. А, ні, я пам'ятаю. Розчарування. Ну, це було, мабуть, тільки в вересні, на початку вересня, потім я заспокоїлась. Я взагалі-то можу жити, в мене ще дофіга планів, і я не можу собі дозволити просто так страждати.
Я вирішила, що мені час сходити на стретчинг. Мені, не знаю, я не пам'ятаю, з чого я почала, але я поїхала на Олімпійську, там була дуже гарна студія, я сходила на стретчинг і одразу ж на восьму ранку записалась в школу шпагата. Мені дуже сподобалось, але ціни в них піднімались з того, що квартал піднімався. І я така, окей, була прикольна студія, де була школа шпагату, і все. Я записалась, тепер я регулярно ходжу. Ой, я взагалі собою пишаюсь, <laughs> я молодець. Спробувала також е, пілатес повар. Хотіла ще пілатес стретчинг, але не було можливості із-за того, що в мене ще додаткові заняття, і пілатес мені не дуже сподобався. Просто подобаються такі інтенсивні тренування, коли в тебе немає часу розслабитись, тобі треба щось робити, бо ти знаєш, що після, після цієї тренування тебе, тебе там шпагат буде от такий, або там мишці от такі. <laughs> Ну, я жартую, звісно. Також я ходила на вокальний. Мені треба було спочатку хайлайтер наносити. А також я вирішила, що треба шукати якісь вокальні кружки, бо мені подобається вокальний. Ходжу до вчительки, яка в нашій школі, кажу, давайте вокальний кружок, я хочу на вокальний кружок, вона така, без питань, а давайте до Нового року зробимо колядки. Я така, прикольна ідея, я буду приймати участь.
Над вертепом стала, над вертепом стала, і в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина.
І все. Так наш ансамбль народився. Потім в мене було день народження, я його відсвяткувала класно, мені сподобалось. Я задоволена вперше за, за, мабуть, два роки. Повністю прям задоволена. Також я зняла відео шістнадцять речей, які я зрозуміла за шістнадцять років. Можете подивитися, якщо вам цікаво. Приймала участь у змаганнях від нашої школи по волейболу. Ми виграли перше місце. Мені сподобалось. Єдине, що тут відкрився вже мій самокритик. А точніше, синдром самозванця. Привіт! Я не могла прийняти те, що ми виграли. Тобто всього було чотири гри. Я програла, ну, я грала одну гру, на другій в середині десь мене поміняли. Третю гру я теж грала, і четверту гру на середині я сама поміняла з дівчинкою, бо мені здалося, що ну, на мене вже почали там кричати, типу, щось там почали і показувати на мене отак от дівчата, які були в моїй команді, і я вже така думаю, окей, добре, я йду звідси.
Мені треба ця вся ситуація. Тренер не зрозумів, чому я сіла, але, ну, це було моє таке рішення, я вважаю, що воно правильно. Я не можу сказати, що о, ми виграли, я у основному составі. Ні, не можу, тому що я вважаю, що я нічого не зробила зі своєї сторони, і це, це знову моя психологічна проблема, яка вилізла буквально нещодавно, такого раніше не було. Такий макіяж у нас вийшов. Мені подобається. В наступному році, у році дерев'яної змії. Прикольно, що я зараз зробила е, такого типу оленьонка макіяж, да? Не знаю, чи як змії люблять такі їжу. Я бажаю вам всього самого найкращого, всього самого теплого, е, найкращих моментів, багато посмішок, багато везіння. Працюйте над собою. І я вдячна вам, що ви в мене є. Маленька вставка. У мене з'явилось дуже багато фейк-аккаунтів, <laughs> особливо в TikTok, і в Instagram, і в Pinterest. Ось мої соціальні мережі, які в мене є. Це єдині мої соціальні мережі, більше в мене ніяких немає. Показую косметику, якою я користуюсь. Написано, що тональна основа. Мене це дуже... Так, не, я не радію за цього. Мені вона не сподобалась, і купувати далі я її не буду. Тобто від неї немає ніякого вау-ефекту. Хтось може запитати, а що ти хотіла від бази, від основи, від, від, від бази під макіяж? Не знаю. Тональна основа легка. На жаль, я не, я на неї, мабуть, прям зря наганяла, вона непогана. Єдине, що дуже легка для мене, мені подобаються більш плотніші. Консилер у мене Патрісія Ледо, мені здається, в минулому році я його теж показувала, бо він мені дуже подобається, але я вирішила змінювати щось в своєму житті. У мене є новинка від Kiko Milano, він невеликий, тобто, хоча це я щиро рекомендую, він дуже класний, і я теж його, скоріш за все, коли-небудь та й куплю, коли в мене закінчиться від Kiko Milano. Взагалі, для мене Kiko Milano — це відкриття. Ось такий. Цю пудру я показувала в минулому році, я майже нічого про неї не знала, ось стільки в мене залишилось її. Як я зрозуміла, її можна наносити без тональної основи, просто так перекривати почервоніння, і вона підійде до цього. На жаль, мені цього не потрібно, я на кожен день не використовую. Оця пудра мені сподобалась. Нормально тримає, бо у мене було таке, що залишило слід. Олівець для брів.
У мене від Maybelline дуже подобається, якщо він ще продається, я його теж куплю, і щіточка теж класна. Також у мене досі є від Maybelline такий гель для брів. Ну, мені здається, класний. Я потім буду його використовувати обов'язково. Він ще дає колір. Рум'яна в мене від Kiko Milano, те, що я купувала в минулому, в минулому році, вони в мене досі залишились. Саме один з самих популярних відтінків. Єдине, що вони стали якісь покоцані трошечки. Вони зараз на мені, я їх трошки нанесла, але їх видно і мене повністю вони влаштовують. Олівець для очей Lancome. Гарний олівець фарбує, ну, звичайний олівець, абсолютно нічого нового для нього немає. Тобто, звичайний чорний олівець. Від Олі Полякової хайлайтер. Оскільки я фанатка Олі Полякової, в неї дуже було гарне пакування, ось, трошки вже запачкала. Ну, сама коробочка дуже приємна. І таке гарний, гарне пакування, звичайний е, хайлайтер. І теж е, дуже класно, особливо нанести на, на шкіру, наприклад. Щось, я лампа помирає. Підводки для очей від Glambee. Один в мене засох дуже швидко, інший від Glambee в мене постійно, коли я відкривала кришечку, в мене воно виходило з цією основою, з чернілами, постійно всі руки були в цих чернілах. Цей олівець, оцей лайнер мені подобається. Туш у мене від ел сі еф, теж, я не пам'ятаю, що я показувала в минулому році, але сама звичайна туш. І, до речі, в мене з'явилася новенька від Maybelline. Я дуже давно її хотіла, дуже довго її шукала, то в магазинах не було те, що мені потрібно, і все таке інше. Нарешті вона в мене з'явилась. Обов'язково спробую, скоріш за все, запишу реакцію, бо коли я шукала огляд на неї, якихось конкретних я прям ще не побачила. Слідкуйте за мною в соціальних мережах, там буде часто різні такі огляди прикольні. Олівець від Glambee для очей, білий, дуже, дуже класний, звичайно, від Glambee. Це всі від Ламель, і ті, що новенькі вийшли в дві тисячі двадцять четвертому році, і від Glambee. Я вже наче цю палетку показувала. Ну, немає якогось восторгу, я її закінчу і більше купувати, скоріше за все, не буду. Єдині базові відтінки – це чорний, бльосточки і все.
Lorena Beauty. Також від Ellen ось такі. Вони вже в мене в дуже поганому вигляді. Користуюсь частіше за всього я білим, і ось цим я їх змішую, аби це не був такий дуже темний, і наношу як основу, після чого вже стрілочку малюю, додаю там блискіток і все. До речі, я знімала свій повсякденний макіяж в Instagram і в TikTok викладала. Теж купувати більше не буду, бо оці всі чотири кольори, вони взагалі мені не потрібні. Я вже показувала, але я показувала Beauty Bay палетку зачинену. Тепер відкриваємо її. Також в мене з'явився олівець від Олі Полякової у відтінку нуль два. Там також є не повсякденний, просто олівець для контуру. Пакування теж таке гладеньке. Ось такий олівець, гарне пакування, мені дуже подобається. Ну, ну краса. Ламане. Я не пам'ятаю, як правильно читається цей бренд. Коротше, він наче недорого коштує. Червона помадка. Ой, помадка, олівець. Я його зазвичай використовую як контур, чомусь він не фарбує червоним, якийсь він рожевий тепер. Я його зазвичай використовую під червону помаду як контур і взагалі класно виходить. <laughs> Такий бальзам. Гарний блиск для губ з ефектом об'єму. Колір прям вгадали. Помадка від MAC. Брала такий відтінок, він зараз на мені. Звісно ж, така в мене є помадка. Гарно мені личить, іноді використовую просто без олівця, наношу і гарно тримає. Також отакий олівець, він в мене вже триста років від Ламель. Це другий мій олівець, який в мене є. Якийсь мені дуже подобаються рожеві відтінки. Гарна, класна, стійка, ух, але не мій фаворит. Раніше я дуже полюбляла, зараз вже в мене інші вийшли, з'явились фаворити. Такий же бренд Ламен, Ламане, щось таке, блиск. Звичайний блиск, у мене він теж дуже довго, дуже багато років. Користуюсь, подобається. Нарешті до мого улюбленого олівця, який я буду купувати ще триста разів, від Glambi. двісті четвертий відтінок на моїх губах зараз. Гарний, нічого не можу сказати, просто класний. І останнє, що в мене є з помад, це блиск для губ. Теж це був подарунок на день народження у нуль двадцять шостому відтінку. Класний, дуже блискучий, дуже офігенний. Я його теж не часто використовую. Ми будемо з вами тестувати новинку, яку мені придбали як подарунок.
на Новий рік. Це в нас пінка для вмивання від Kiko Milano, олійка, яка змиває макіяж. Вже коли ми купили ось ці наборчики, я легенько провела, і в мене вони вже змились, тому їх міцелярна вода мені сподобалась. <laughs> Просто, ну реально, взяла так на диск накапала, так почала змивати. Ще класно. Коли в мене закінчиться моя від Eveline, я сто відсотків куплю їх міцелярну воду.
Теж упакування достатньо приємне. Ось така от. Ось така гарнюня. Начебто туш змила. Відчуття олійки на обличчі. Дарма мені консультант порадила ще обов'язково взяти пінку. Вона прям така м'якенька. Можливо, пінка трохи почервоніння заспокоїла. Відчуття олійки немає вже. Я задоволена.
Дякую за перегляд цього відео. Всім пока-пока!